Ні для кого не секрет, що чоловіки дуже часто в упор не бачать те, що повинно бути у них перед очима. Ну, типа, коханий, подай сахар. А де він? На другій поличці. І ти підходиш таки до полички, дивишся. Так, нема сахара. Але на всякий случай перепровіряєш, а потім виникає сумнів. То друга поличка зверху чи знизу? На всякий случай перепровіряєш усі полички, даже ті, у яких лежать сковородки, у самому низу. Але цукру немає ніде, і ти здаєшся. І такий: тут немає сахара. Підходить жінка чи дівчина твоя, та вообще хто угодно, тільки адекватний, в отличие від тебе. Не дивлячись, достає з полички сахар і жде аплодисментів. Мій папульчик у цьому плані не исключение, але якось навіть переплюнув сам себе. Може, навіть і всіх чоловіків. Маман попросила принести з холодильника масла. Ну, начебто, що там того холодильника, метр на метр пошуків. Пішов він за маслом, паталаха, відкрив і якось завис. Але не в плані пошуків масла, а щось вдруг захотілося чогось укусненького. Стоїть, вивчає содержиме, потім думає: бля, масло ж тре. Шукає, нема його. Странно, думає, воно ж точно було. Сам же ж купляв. І сам же ж ложив у холодильник. І лежить воно всігда в одному місці. Стоїть, сканірує того холодильника по всіх поличках. Немає, блядь, здаюсь. Кричить: нема масла. Маман підходить, а він такий у сторону одійшов. Ну, типа, сама подивись, я ж не брешу. А вона стоїть і сопе в дві дірки. І так странно дивиться не по-хорошому. Нема, да? З якимось іздівательством питає. А я думаю, всьо, щас виставить його ідіотом намахуватим і покаже якийсь меджик із матеріалізацією продуктів. На всякий случай батя ще бистріше сканірує содержиме холодильника. Мозг як комп'ютер у термінатора обробляє і порівнює продукти. Капуста – не масло, ковбаса – не масло, банка з огірками – тоже не масло. Определенно все не масло. Ідіот! Ти іздіваєшся з мене! Чувствується, що розв'язка десь близько. Ну де ж той под'їбосік? То ні, невпевнено відповідає папульчик. Ти його, срака бабуїна, у руці держиш. І ті його поза хатою. Це ж вершина майстерності. Жінки, такого фокуса я ще не бачив. Як ви це робите?